Наталія Орейро виступила на ЛГБТ-прайді в Аргентині, вийшла на сцену з оголеними грудьми. Після корекції кольору вона стала схожа на хмаринку. За поправки до законодавства проголосували п'ятдесят три депутати, сорок три висловилися проти, ще один не голосував. Це просто корисні процедури, які налагоджують комунікацію з західними партнерами. Привіт, мене звуть Тала Андрієва, ви дивитеся гей-пропаганду, і колись я таки перестану доводити вам, що геї, лесбійки і трансгендерні особи такі ж самі люди. А отже, вони повинні мати такі самі права, як і решта суспільства. Колись я таки перестану це доводити. Але не сьогодні. Не сьогодні.
Тобто ти кажеш, що такі, як я, мають померти? Так. І ти думаєш, що таким, як я, не місце в Україні? Так. Ти впевнений? Так. Точно? Так. Ти латентний гей. Так. Е, тобто ні, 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 ти що, ні.
Як там було? ЛГБТ в армії немає, я от, наприклад, не бачив. Ну так може тому і не бачили, що представники ЛГБТ-спільноти ховаються, аби уникнути дискримінації. Спочатку гомонегативісти кричать «покажіть мені хоч одного гея в армії», а потім намагаються витиснути людину з бойового підрозділу. Вважаєте, що представників ЛГБТ треба обмежити в правах? Доведіть це. Якщо не можете, визнайте, що не праві. Але давайте відверто і чесно. Треба побачити ЛГБТ людей в армії. Не треба займатися травлею. Будьте щасливими і не перешкоджайте щастю інших.